Вітаю! Це програма для тих, хто хоче знати свої права і готовий їх захищати. Враховуючи останні зміни до Податкового кодексу, а також зняття мораторію на перевірки для малого і середнього бізнесу, ми вирішили записати декілька програм для наших підприємців. Отже, тема сьогоднішньої нашої програми «До вас прийшла податкова».
Службові особи Державної податкової служби під час перевірок платників податків повинні діяти у межах своїх повноважень, визначених Податковим кодексом та іншими законами України. Адвокат Роман Блажко практикує у сфері господарського права понад п'ятнадцять років і наголошує, що особливе значення має вид перевірки, яку здійснює податкова.
Види перевірок. Камеральна, фактична і документальні. Документальні діляться на планові і позапланові. І камеральна – це просто перевірка декларації чи іншої податкової звітності за правильністю логіки її заповнення, на наявність якихось арифметичних помилок і тому подібне.
Документальні перевірки є двох видів – планові та позапланові. Як правило, вони відбуваються з виїздом на місце здійснення господарської діяльності підприємця.
Документальні перевірки – це, ну, вони так і називаються документальні, тому це робота з документом. Бувають планові, позапланові. То позапланові широкий спектр підстав.
Так, підставою для проведення позапланової перевірки є припинення підприємницької діяльності.
Що стосується планових, планові – це потрібно бути в графіку. Ну, теж ймовірність, щоб зараз провели планову перевірку фізичної особи підприємця, не дуже, не дуже висока. Хоча якби вона є, тому що я, наскільки розумію, окремий підрозділ займається саме фізичними особами-підприємцями, це і підрозділ фізичних осіб у податкову, в Державній податковій службі та її територіальних підрозділах, а є підрозділи, які займаються юридичними особами.
Але найскладнішою для ФОПа, наголошує адвокат, є фактична перевірка.
Фактична перевірка – це з ефектом раптовості. Фактична перевірка, ніхто вас заздалегідь не перевіряє. І оце ця перевірка, на неї мораторій не поширювався раніше. Її можуть проводити, її могли проводити і в воєнний час, і зараз, ну, мається на увазі і під час дії коронавірусу, і коли почалось повномасштабне вторгнення, і коли було запроваджено воєнний стан, то її можуть проводити. Підстави для її проведення виписані у Податковому кодексі, широченний перелік підстав, в тому числі податкова інформація, скарга споживача, тобто великий спектр. Податкова, якщо захоче провести таку перевірку, то підстави знайдуться. Тобто
А результат такої перевірки може серйозно вдарити по кишені підприємця. Адже тільки за порушення порядку проведення розрахункових операцій з використанням реєстра розрахункових операцій, наявність якого у ФОПів другої та третьої груп сплати єдиного податку є обов'язковою вже з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Встановлено штраф у розмірі ста відсотків від вартості проданих товарів, робіт або послуг. А ще у ході такої перевірки податківці можуть виявити порушення у сфері трудового законодавства.
час фактичної може там до них надійти скарга чи податкова інформація, що от у вас там працівник є неоформлений, тому вони можуть цих працівників попросити документи.
Мораторій на проведення перевірок малого та середнього бізнесу було запроваджено ще у дві тисячі двадцятому році під час карантинних обмежень і діяв він до першого серпня дві тисячі двадцять третього.
З першого серпня дві тисячі двадцять третього року більша частина перевірок документальних дозволена. Не всі, але більша частина. Дозволили робити планові перевірки, але лише для трьох секторів. Це робота з підакцизними товарами, це надання фінансових та платіжних послуг і азартні ігри, гральний бізнес.
Але вже з першого грудня дві тисячі двадцять третього року мораторій на проведення перевірок малого та середнього бізнесу буде повністю знято. Відповідний законопроект уже прийнято Верховною Радою України. Він очікує на підпис президента.
Поки що планові перевірки, принаймні на якийсь перехідний період, вони не, не запрацюють повноцінно. Скажімо так, вони, може, охоплюватимуть там вісімдесят чи сімдесят, значну частину платників податків. І є певне послаблення для фізичних осіб-підприємців, для них запроваджується мораторій до серпня дві тисячі двадцять четвертого року на документальні перевірки для першої, третьої групи.
Аби передбачити ризики та уникнути штрафів, правники радять підприємцям бути у курсі законодавчих нововведень і знати, як діяти під час перевірок податкової.
Що робити підприємцю, коли до нього прийшла податкова? Які документи слід перевірити у перевіряючих і які документи слід надати перевіряючим на їх вимогу? І якими можуть бути наслідки податкової перевірки? На ці питання та багато інших ми просто зараз отримаємо відповіді у юридичній фірмі LEXUS. Доброго дня, пане Роман.
Доброго дня, пані Світлана.
Пане Роман, отже, до фізичної особи підприємця, яка здійснює господарську діяльність і, наприклад, він на першій чи на, ні, краще на другій групі, яка більш поширена, платника подат... платника єдиного податку, прийшла податкова, прийшла перевірка.
А давайте почнемо з того, чим вони можуть підтвердити їх повноваження. І перевірку, яку ми беремо спочатку, фактична перевірка, так?
Ну, фактично, це ймовірний сценарій, тому що, що прийдуть на планову перевірку чи позапланову, це сценарій не дуже ймовірний.
Отже, який алгоритм дій підприємця?
Перевірити, чи є документи, які дають право на проведення перевірки. А це три документи. Наказ на проведення перевірки, направлення, на кожного інспектора має бути направлення окремо, і службове посвідчення. Оце, власне, і все. Там можуть бути нюанси з належністю оформлення цих самих направлень чи наказу, там може десь печатка не стоїть і тому подібне, але навряд чи, щоб сам платник податків з цим би впорався, аби якщо там у нього перевірці бере адвокат чи юрист, то може він ці речі побачить, і тоді можна прийняти рішення про недопуск до перевірки. Але це рішення дуже ризикове, я б особливо не радив з ним гратися, якщо там якісь великі платники, які можуть собі дозволити дорогих адвокатів і мають велику кількість активів, вони там можуть погратися в недопуск до перевірки. А так, звичайним фізичним особам-підприємцям, то я тут особливо багато сенсу не бачу, тому що недопуск до перевірки він має наслідком адміністративний арешт активів, має наслідком судовий процес, і якби судовий процес непростий, тим більше в цьому році змінилась трошки практика по недопуску. Раніше справи про недопуск можна було легко вигравати, оскаржуючи наказ, що вже автоматично показувало наявність спору про право, і суди відмовляли в задоволенні таких заяв податкових органів, то зараз це складніше, потрібно показувати, що дійсно наказ про проведення перевірки був незаконним. Тобто це складна процедура, я в це якби не радив би гратися звичайним фізичним особам-підприємцям, але перевірити документи, трошки заспокоїтись, подивитися, що в них є документи, що в них є той самий наказ, в них є направлення, в них є службове посвідчення, тобто все.
І чи ті особи дійсно прийшли, які є в направленні, так?
Так, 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 так. Ну, службове посвідчення, так, перевірити, щоб співпадало. От тому якось так.
Зрозуміло. І старатися будувати діалог, так, ви радите?
Діалог, звичайно, звичайно. Звичайно, діалог, ніхто не любить людей, які там починають, як ото кажуть, дуже качати свої права, брутально поводитись і тому подібне. Ну, податківців є своя робота, у вас є своя робота, треба знаходити якийсь компроміс між їхніми і вашими інтересами. Хочете дисциплінувати податківців, знімайте на відео. Тобто зараз це дозволено. Податківці можуть знімати перевірку на відео, і ви як платник податків теж можете знімати на відео.
Але ж, знову ж таки, фактична перевірка, вона часто починається з чого? Вона, ну, ну, якщо хочуть про, про трудові відносини перевірити, то, звичайно, прийдуть, будуть просити, щоб ті працівники, які вони бачать на робочих місцях, показали свої документи, попросять у вас накази про працевлаштування і тому подібне. Але якщо це стосується розрахункових операцій, то перевірка, як правило, почнеться з іншого.
Контрольна закупка.
Контрольна закупка. Тобто фактична перевірка, вона почнеться практично з цього. Прийде якийсь таємний покупець в особі податкової і купить у вас товар якийсь. А потім вже буде здійснюватися за результатами цієї купівлі е, фактична перевірка.
Більш конкретніше на порушення. От таємний покупець прийшов, порушення ж бувають інші. Наприклад, непроведення розрахункової операції через реєстратор на неповну суму. Тобто ви ніби видали касовий чек, але на неповну суму. А які ще є види?
Ну, порушення якби не на повну суму, взагалі не видачі чеку, невикористання касового апарату і ряд там інших технічних е, порушень.
Тобто ще, напевно, не переведення цього реєстратора в фіскальний режим.
Так, так, не переведення в фіскальний режим. І ще там є інші, але я настільки вже технічно тонко не володію цими питаннями.
І за ці всі порушення штраф у нас зараз
Ну, штраф у нас <clears throat> зараз взагалі загальний штраф це сто відсотків від суми операції. Тобто, якщо ви там якусь...
від вартості товарів, проданих послуг і робіт.
Так, так, від вартості, від вартості товарів, так.
Угу.
І якщо повторно раз прийшли до вас на фактичну перевірку, потім ще раз прийшли, це сто п'ятдесят, але пільги діють для фізичних осіб-підприємців тимчасово до закінчення воєнного стану штраф сто відсотків, він переведений в п'ятдесят відсотків, вибачте, двадцять п'ять відсотків, а штраф сто п'ятдесят за повторне п'ятдесят відсотків. Тобто є такий пільговий, пільговий режим. На що? Ну, штраф нібито не страшний, ви там продали цукерку на п'ять гривень, але ж потрібно враховувати, що? Що у нас взагалі у нас обов'язок застосування касових апаратів практично для всіх платників податків. Виняток – це фізичні особи першої групи, тобто у них проблем з касовими апаратами не повинно бути, для них не поширюється обов'язок застосування касових апаратів. Це друга, третя група. Він діє ще з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Але ж звільнення від штрафів було до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ну, такий сценарій, тобто, що ви повинні розуміти, тобто продаєте ви якусь цукерку на п'ять гривень, але це не означає, що податкова вам застосує штраф цих п'ять гривень. Тобто податкова може подивитися вашу декларацію. Це особливо стосується тих ситуацій, ці ситуації ми вважаємо найбільш ризикованими, коли у вас взагалі немає касового апарату. Звичайно, якщо у вас є касовий апарат, а ви неповну вартість чи якусь там одну операцію не провели, цей ризик він буде менший. Тобто тут більше всього, що вам застосують штраф саме стосовно цієї конкретної операції. Але якщо у вас немає взагалі касового апарату, то доволі ймовірним є сценарій, що просто по вашій декларації подивляться, який у вас був обсяг постачання товару, і на цей весь обсяг, якщо у вас немає взагалі касового апарату, то це означає, що вчора ви щось продавали без касового апарату, і позавчора, і позапозавчора, і цю всю суму велику приплюсують, і вам застосують дуже такий великий штраф. І потім буде якби тяжко його оскаржувати.
Тобто розмір штрафу буде розраховуватись відповідно до вашої декларації, поданої за минулий рік, так? Декларації доходів.
Ну, ну, не те, що за минулий рік, там за минулий квартал, наприклад, то такий сценарій він є можливим. Я не кажу, що воно сто відсотків так буде, але такий сценарій він є, є можливим. Є можливим, і це головний ризик, тому дуже велика рекомендація для всіх бізнесів купити собі касові апарати. Не обов'язково ж навіть купувати касовий апарат, можна через мобільний телефон здійснювати касові операції, оформити програмні, здається, він називається касовий апарат.
Там є декілька програм. Дуже поширена є ситуація, коли, наприклад, місце проведення господарських, господарської діяльності не співпадає з місцем реєстрації підприємця. Особливо зараз, коли у нас триває війна і люди виїхали, люди, наприклад, з Харкова здійснюють господарську діяльність у Вінниці, у нас в Києві. Чи є це порушення? Як на це будуть реагувати перевіряючі?
Я не вбачаю тут якогось порушення, але знову ж таки я не є експертом у таких питаннях. Тобто у нас є місце реєстрації фізичної особи підприємця. Де реєструється фізична особа підприємця? За місцем своєї реєстрації як фізична особа, де вона проживає, тобто в своїй квартирі. Це ж не означає, що вона в своїй квартирі має здійснювати господарську діяльність. Тобто вона зареєструвалася, квартира може знаходитись будь-де, а потім здійснює господарську діяльність там, де вона може. Там, якщо вона здійснює торгівлю, то орендувала якесь приміщення і в цьому приміщенні здійснює господарську діяльність. Зареєструвати свою податкову адресу в цьому приміщенні, ну, якби можливості немає фізичної особи підприємця, тому що вона реєструє за місцем своїм проживання. Тому я тут якби особисто не бачу ніяких проблем, але знову ж таки я не є експертом у таких питаннях.
За результатами перевірки складається якийсь процесуальний документ, я так розумію, акт, так? А як він виглядає, от коротко про це?
За результатами перевірки бувають ситуації, коли за результатами перевірки складається довідка. Це якщо ви дуже фартовий, ви можете або виграти в лотереї мільйон доларів, або можете отримати замість акту долар, замість акту довідку. Довідка – це коли порушень немає. Тобто податкова констатує, що перевірку провела, порушень не виявлено.
Буває таке в житті?
Дуже рідко. Ну, я не знаю стосовно фактичних, а от стосовно документарних, дуже рідко таке буває. Буває, але дуже-дуже рідко.
Тому якось потім акт отримуємо, на акт можна подавати заперечення. Потім,
Давайте зупинимося на акті. От вони прийшли, вони пишуть акт. Чи може особа, фізична особа-підприємець викласти якісь свої зауваження, можливо, додати якісь пояснення саме в цьому акті? Що каже з цього приводу закон, чи має вона право це зробити?
ну, тут якби два сценарії є. Можливо, на випередження, якщо ви там так уже такий шахматист, якийсь шахіст, який бачить все на п'ять кроків вперед, то може ви вже податківці пішли писати акт, а ви вже приблизно прикинули, про що вони там писатимуть, і вже свої заперечення в формі пояснення сформулювали і направили на адресу податкової. Тобто, ну, можливий такий сценарій, а це якби сценарій рідкісний, це коли вже люди, які дуже досвідчені, приблизно бачать, про що йде мова. Здебільшого ці пояснення, вони подаються в формі заперечень, тому що ви почитали акт.
Окремо від акту. Не в самому акті, а окремо, так?
Ні-ні-ні, вам дали акт на ознайомлення, ви почитали акт, там, здається, п'ять робочих днів чи п'ять календарних, здається, п'ять чи десять навіть, ну, в, так, в рамках такого строку, зараз не пам'ятаю точний строк. Ви пишете заперечення до акту, ви пишете, що ось оце, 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 я з цим не згоден, це неправильно, і направляєте на адресу податкового органу. Ще там є навіть якась комісія, яка може розглядати заперечення, можуть навіть запросити вас на розгляд цих заперечень, ви можете їх висловити усно, ще крім викладених письмово.
Буває таке в житті.
Щоб запрошували?
Так.
Буває, я сам ходив декілька разів. Буває, буває. Інша справа, що, ну, здебільшого це все формально, тобто здебільшого вони там не слухають платників податків. Але можливість висловитись дають.
Зрозуміло. Давайте ще зупинимося коротко на тих порушеннях, які дійсно, які дійсно є досить такими кричущими, і підприємці, коли порушують, то їм дійсно потрібен адвокат. От які порушення не слід допускати?
Ну, головне порушення, яке не слід допускати, це е, не працювати без касового апарата, якщо він потрібен, і не мати неоформлених працівників. Тому що касовий апарат ми вже говорили, проблематику, неоформлені працівники – це теж там штрафи драконівські. Звичайно, адвокат потрібен бажаний завжди. Все залежить від ресурсів, можливостей і тому подібне. Я скажу з власного досвіду. От клієнти, я вже, ну, мабуть, понад десять років спеціалізуюся на податкових питаннях, і Клієнти запрошували до проведення перевірок мене не так і часто. Це практично декілька випадків було. Здебільшого клієнти звертаються тоді, коли вже є акт для того, щоб готували заперечення на акт, або коли вже є податкове повідомлення рішення для того, щоб оскаржувалось податкове повідомлення рішення. Коли клієнти запрошували до участі в перевірці, перевірці, ця участь не була такою, що як адвокат там десь ходив по об'єкту, лякав податківців, показував своє посвідчення, знімав на камеру і тому подібне. Ця участь була не така. Вона була дорадчою. Вона була дорадчою, тобто ми приблизно там аналізували, які подальші кроки податкової будуть, які у них будуть там донарахування, і намагалися на це певним чином реагувати ще під час проведення перевірки. Думали, які документи краще надати, як їх надати, які пояснення написати, на що звернути увагу. Тобто це така була більш документарна робота з мого боку, з мого досвіду.
Коротко про те, які документи ми, як підприємці, можуть надавати на огляд чи навіть копії податківцям. І як це відбувається, яка процедура передачі документів, особливо оригіналів.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про фактичну перевірку, в неї предмет обмежений. Це ж не документальна перевірка. Тобто, що ці документи, які стосуються касового апарата, документи щодо працівників, тобто накази можуть попросити про працевлаштування працівників на роботу, е, які там ще можуть бути нюанси. Якщо це ви торгуєте тютюновими виробами чи алкогольними, ті дозвільні документи, які дають право вам здійснювати цю діяльність. Тобто тут доволі обмежений перелік документів. Е, ну,
Тобто ліцензія, наприклад, на продаж алкоголю.
так, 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 так. Тут, тут дуже обмежений. Тобто тут не є такої якоїсь ситуації, ну, взагалі при перевірках податківцям даються оригінали документів. Оригінали документів даються. Ну, якщо там їм отак дати свідоцтво, щоб вони просто глянули і потім вам повернути, то може тут немає потреби складати акт приймання передачі. От при документальних перевірках, коли передається багато документів, коли податкові знаходяться прямо в приміщенні платника податків і описуються всі документи, там є така рекомендація передавати документи за актом. Вона дуже слушна. Але знову ж таки, це треба ще ж клієнта переконати, щоб він це зробив, тому що ви уявляєте, там така кіпа документів, і описати кожен документ в акт, це треба багато на це часу. І бухгалтер клієнта, він і так зайнятий. Тому я думаю, дивлячись від ситуації, звичайно, якщо у вас є можливість і ви хочете, то передавайте по акту. З іншого боку, якщо там, наприклад, податкова, ви передали йому дозвіл на податковий дозвіл на здійснення діяльності в сфері торгівлі алкоголем, наприклад, а податкова в акті написала, що у вас його немає, то у вас буде можливість подати заперечення, і ви до цього заперечення додасте цей документ. Тобто це сценарій такий малоймовірний. Тому вже дивлячись по ситуації, ідеальний, ідеальний сценарій подавати за актом приймання передачі, але я не виключаю того сценарію, що можна і так подати їм оригінал, тільки щоб це було в одній кімнаті. Не так, щоб податкова кудись із оригіналом вашого документа виходила, тому що він може бути зникнути. Якщо просто дати подивитися в рук руки при вас, то можна давати оригінал, а потім їх забрати.
Зрозуміло. Коротко про те, що от вони прийшли, акт склали. А якщо особа не згідна з, з тим актом, вона його може не підписати, так?
Ну, може не підписати, але навіщо?
Хоча ознайомитись,
Навіщо собі ускладнювати життя, не підписувати той акт? Це якби нічого не дасть, тільки податковій треба додатково складати акт про вашу відмову від підпису. Це не вам, не податковій не вигідно. Тому краще акт підписати, написати з запереченнями, підписую, не згоден, з запереченнями, заперечення будуть надані додатково в рамках встановленого строку, та й все. А відмовлятись від підпису немає сенсу.
скільки часу дається відповідно до закону на розгляд цього акту і на прийняття податкового повідомлення рішення?
Акт вам дали, у вас там є, скажімо, цих п'ять днів чи десять, я теж не пам'ятаю, на заперечення. Заперечення подали, вони розглядають це заперечення п'ять-десять днів, скільки там відведено, і приймають своє податкове повідомлення рішення.
Ще одне питання – оскарження. Питання оскарження, я так розумію, ну ясно, якщо не видали чек, то є порушення касової дисципліни, і тут уже акт складений, і вже зрозуміло, зменшити цей штраф, я так розумію, не вийде, так?
Знову ж таки, треба радитись вам з адвокатом, дивитись на індивідуальну ситуацію і тому подібне. В таких справах, коли касовий апарат потрібен, а він потрібен, у вас цього немає, ну я не бачу якихось там перспектив, щоб виграти цю справу. Якщо там якісь спірні моменти є, там, що податкова каже, що ви не видали чек, наприклад, покупцю, а ви його видали. Тобто тут, можливо, є сенс судитися, але ж треба, щоб були докази. Можливо, у вас там є якась відеокамера, стоїть на вашому торговому об'єкті, і ви бачите, що є запис, що дійсно чек видавався тому покупцю, а податкова стверджує, що не видавався. То в такій ситуації, ну, є хороші перспективи виграти справу.
Зрозуміло. Дякую, пане Роман, вам за ваші експертні поради. І я впевнена, що та інформація, якою ви поділилися з нашими глядачами, буде корисною, стане їм у нагоді. А нашим глядачам я нагадую, що сьогодні на наші запитання відповідав адвокат Роман Блажко. Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми більш детально будемо говорити про можливість оскарження штрафів.
Дивіться наші програми на каналі I U A T V, знайте більше про право і закон. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!